Всім привіт! В цьому відео я вам хочу розказати, як мене кинула Brick Army перша. Чому мене так довго не було, я розкажу трохи в кінці. Діло почалося з того, що я вирішив повернути свій канал к життю та почати його друге життя, так сказати, із легкого розминочного огляду на посилку від цієї самої Brick Army першої. Де загалом я просто хотів її заказати. І заодне зробив би на неї огляд, що зараз і зроблю. Я заказав дві одинакові фігурки ЗСУ бійців Азову. Ось перша і ось друга. Абсолютно ідентичні. Фігуркам абсолютно нуль нарікань, нуль питань. Нуль питань. Зроблені дуже гарно, дуже якісно. Всі принти запринтовані, все так, як має бути. По крайней мере, на картинці. А от к зброї дуже багато нарікань. По-перше, почнемо з того, що зброю прислали взагалі не ту, яку я заказував, яка була на картинці разом із лего-фігуркою. Ось літники від неї. Ось вона. Ось вся ця лего зброя. Ну і ще один ПКП печеніг, який я вже почав розбирати, тому що хочу його закастомити, так як повертати мені мій пак Лего АК, який був на картинці, збиратись ніхто не буде, я так зрозумів. Так от, що я думаю на рахунок цієї Brick Army 1? Скоріше всього, це просто попався такий продавець. Або така людина кончена, так як посилка переходила через переправку, так як вона була ненавмисно відправлена не на той адрес. Скоріше всього, людина, яка отримала її, якщо її так можна назвати, звісно, подивилась, що в цій посилці, витягнула нормальне те, що було в посилці, витягнула той обіцяний пак лего зброї, який обіцяла, і положила ось цей от. Просто для ваги, щоб не було підозри, що він щось там підклав і відклав. Так що, якщо на цьому сайті будете заказувати, вибачайте, я заїкаюсь. Учтіть те, що якщо посилка пройде через переправку, по крайній мірі в моєму випадку, то з нею може бути щось не так. Та й загалом бути з цим сайтом обачливі.
Скріни до всього, скріни переписки моєї з продавцем, який мене заблочив. Я написав йому вчора на момент викладу цього ролика. А сьогодні вранці вже побачив, що він мене заблокував. Точніше, сам сайт. Та скріни товару я виложу в описі. В сообществі мого каналу. Не було мене так довго на каналі, тому що я просто не хотів робити відео, просто вигорів цим ділом. Зараз буду повертати свій канал к життю. Я дороблю крутяцьку лего діораму на тему російсько-української війни, на яку теж зроблю огляд. Напевно, зовсім скоро. Тому не прощаємо з вами надовго. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. І будьте уважні з цією Brick Армією 1.